Новий закон дозволяє чоловікам і жінкам після 60 років підписати контракт на службу під час воєнного стану, але лише за бажанням. Потрібна медкомісія, письмова згода командира частини, а ще двомісячний випробувальний термін.
Це бажання кожного окремого чоловіка, як він себе почуває і наскільки хоче захистити свою батьківщину.
Пану Віктору за 60. Про військову службу чоловік ніколи не думав та й здоров'я не дозволяє. Однак каже, серед його однолітків є багато тих, хто бажає працювати у війську у непростий час.
Країна в тяжкому становищі і потребує на службу, але 60+, якщо чоловік має здоров'я і має бажання таке, я думаю, що кожен має бажання, просто не кожен має здоров'я, то я думаю, що може піти. Особисто я, у мене як вже <laughs> не зовсім здоров'я, от я тому і ходжу. Хто в собі чувствує сили і може піти, то напевно, що треба піти захищати країну. І я взагалі за те, щоб то скоріше все закінчилось і ми жили мирно.
Молоді закарпатці кажуть, досвід важливий, але наголошують, такий вибір має бути тільки добровільно і без бюрократичного тиску.
Вибачте, я таких 60-річних знаю, що 30-річні дадуть фору, а 30-річні буде, вибачте, внутрі, розумієте, яка зараз молодь. В принципі, і дійсно він хоче, реально хоче, я підкреслюю, хоче, це його свідомий вибір. Чому, в принципі, ні? Але якщо людина працювала чи була дотична до цієї сфери, в хорошій, реально фізичній формі, можливо, навіть не прям там гарячі точки, а десь там іншим, ну не обов'язково ти відразу маєш, інші є, маса інших з паперами, можливо, ще. І він дійсно хоче, я вважаю, нічого прям дуже мега поганого тут нема.
Не всі сприймають новину з оптимізмом. Кажуть, молодь виїхала або воює, а державні установи вже й так на 60% з пенсіонерами.
Якщо всі підуть, суть в чому? Якщо всі підуть на службу і 60 плюс піде, а хто буде державу тримати, податки, хто буде платити, хто буде працювати? От такі зараз як 60 плюс, як ми, зараз і працюємо. Більшість.
У контракті для цієї категорії громадян встановлюється випробування строком на 2 місяці. Якщо військовий не пройшов випробувальний термін, контракт розривається. Загалом він укладається на рік із можливістю продовження та припиняється автоматично, коли закінчується війна.